Сьогодні ми працюємо у приватному будинку, це приватний будинок. Ми зараз знаходимося в холі. Також у нас тут ми працюємо і над лестничним маршем. Ось, і зараз на прикладі оцієї стіни я покажу, як ми будемо наносити декоративну штукатурку лаву. І також це буде у нас акцентна стіна з декоративними смужками. І для початку ми підготували стіну під фарбування. Ось обезпилили і загрунтували акриловим ґрунтом, акрил ґрунт Фейдал. Ґрунт у нас висох вже. І далі наносимо підложку. Підложка у нас йде In Latex Siding Mat сімерочка. Вона затонована в колір D9C. Ми її будемо наносити в два шари з інтервалом 12 годин. От. Після того, як підложка у нас висохне, ми будемо наносити декоративну штукатурку лаву. Вона також затонована у нас в колір D9C. Ось, і будемо наносити її в техніці хаос. А зараз фарбуємо стіни. Так, ми продовжуємо нанесення. Підложка у нас вже висохла. Далі наносимо декоративну штукатурку лаву. Ось ми зробили викрас. Будемо наносити в один шар. Будемо наносити в техніці хаос. Декоративна штукатурка лава у нас затонована в колір. Будемо працювати двоє. Один наносити буде за допомогою ось такої кісточки рівномірним шаром, а я взаді буду йти формувати малюнок за допомогою ось такої пластикової кельми. Наносимо декоративну штукатурку. І так, нанесли десь квадрат півтора. Далі беремо пластикову кельму і хаотичними рухами малюємо ось такі вісімки. Ось, намалювали вісімки і переходимо на інший квадрат, там де нанесли декоративну штукатурку, і так само розбиваємо, робимо хаотичні рухи, малюємо вісімки.
І так, ми намалювали тут вісімки і даємо трошки часу, щоб матеріал почав підсихати. А тим часом наносимо ще один квадрат і будемо так само розбивати матеріал. І так, у нас вже там, де ми наносили перший квадрат, вже матеріал почав трошки вже підсихати. Починають з'являються такі перламутрові острова. Це означає, що потрібно нам приглажувати матеріал, тобто його ще раз зробити дрібніший малюнок. І ми вертаємося до першого квадрата. І знову розбиваємо. Так ми будемо вертатися разів 3. Стараємось наносити в шахматному порядку, щоб не було видно ось такі у нас. І поки матеріал там зверху у нас підсихає, то ми нанесли ще один квадрат і знову розбиваємо матеріал, робимо хаотичні рухи. Так, знову ж матеріал ще у нас підсихає. Ми знову вертаємось наверх. Третій раз знову ще раз розбиваємо ще дрібніше, робимо малюнок. Ось, сформували ми ще третій раз малюнок. Якщо потрібно, можна буде вернутися ще четвертий раз. Ось, і в такій послідовності наносимо по всій стіні від краю до краю. Наносимо далі. Закінчили ми нанесення на стіну вже декоративної штукатурки лава. Ось так вона виглядає під різними кутами. Зараз чекаємо, замовили декоративні акрилові молдинги в кольорі срібла. Будемо клеїти молдинги.
Працювати над акцентною стіночкою. Декоративна штукатурка лава у нас вже висохла. І далі ми будемо клеїти акрилові молдинги в кольорі срібла шириною 3 см. Вже я зробив тут розміточку і зараз будемо клеїти, я вам все покажу. Клеїмо молдинги. Так, закінчили ми акцентну стінку. Робили тут геометрію із декоративних молдингів. Ось що у нас вийшло. Кому сподобалось, коментуємо, ставимо лайк, підписуємось на канал. І до нових зустрічей!
Звідки взялась заборгованість?